Яка важлива новина ух, до вас поспішає? Яка важлива новина до вас поспішає? Якась є лисичка в вашому оточенні, хитрунка, яка про вас може плітки розпускати, щось негарне говорити, вашу енергію красти. От ви з нею поговорили, і вам зле. Або в очі посміхається, про вас ззаді говорить. Дивіться, вона за вашою спиною знаходиться. І що це за новина про неї ви узнаєте? А може, що вона тепер не буде в вашому житті, не знаю. Може, ви разом працювали, а вона ушла, а вона пропала. Да? Ось. Розвіюються хмари, якісь нові союзи. Якісь нові союзи будуть у вашому житті. Ці будуть рушитись, а щось нове буде приходити. До речі, вона могла якусь суєту наганяти між вами і мужчиною, дивіться. Це може бути, там, не знаю, подруга, мама, взагалі не важно хто. Але вона за вашою спиною ніби як чи налаштовувала його проти вас, ну якось впливала, чи вас якось наговарювала, впливала на ваші стосунки з якимось мужчиною. От ваш союз з ним стане міцним, а з нею ви розійдетеся, як в морі кораблів. Більше її слово не матиме на вас ніякого впливу. Ви звільняєтесь, може, переїжджаєте десь, просто звільняєте свій простір від цієї людини, і у вас це однозначно виходить. Це для вас як мрія, і вона ось здійсниться.